Доброго дня, шановне панство! Кажу доброго дня, щоб зарядити вас позитивом. Сьогодні хочу показати вам ось такі вироби зі шкіри, які були зроблені мною зовсім недавно. Це останні мої вироби. Також ще був прижим для купюр, але я поспішив його відправити замовнику. Давайте почнемо з отакого гаманця. Такого плану гаманці я вже робив, але ось в такій інтерпретації ще ні. Зверху ми бачимо шкіру Crazy Horse коричневого кольору. Дуже мені вона подобається. На перегибах ось вона тут трохи світліша, тут така. Це Crazy Horse Lux. Сумка теж Crazy Horse Lux. Так, а тут у нас краст. Використав дві шкіри. Ця шкіра товща, ця тонша. Щоб гаманець був не дуже товстий, тому тут вставив краст, отак скомпонував. Мені подобається, як вийшло. Три відділи для пластикових карт, монетниця і один відділ для купюр. Ось так. І вже традиційно моє кліше. Далі хочу показати вам ось таке портмоне. Портмоне роблю не часто, але інколи теж треба. Це теж шкіра Crazy Horse. Синій колір. Ось так вона виглядає. Так, підібрав нитку так, щоб трохи було схоже на наші національні кольори. Ось так. Синій і такий. Це, звісно, не жовтий, такий бежевий, але дуже нагадує наш прапор. Також тут кліше. Так, тут ось відділ у нас під пластикову карту або під автодокументи, під права. Можна ставити сюди не одну пластикову карту, а кілька. Ось такий тут трошки більше відділ. Такий відділ, такий і такий. Щоб універсальний такий. Гаманець, портмоне можна використовувати для документів, можна використовувати для паспорта, як кому заманеться. І сьогодні ще ось така сумка-бананка.
Так, вона величенька, трошки підніму. Ось така сумка-бананка. Теж та сама шкіра. Crazy Horse Lux. Подобається мені ця шкіра. Непогано так виглядає. Дивіться, зразу хочу сказати, що багато чого зараз в інтернеті. Я, як всі, дивлюсь YouTube, дивлюсь інші соцмережі. Щось побачив, сподобалось, вирішив повторити. Ось так само за цією сумкою з бананкою. Тобто ідея не моя, але мені сподобалось, я теж вирішив так зробити. Ось так. Один великий відділ. Чим мені подобається ця шкіра, мабуть, всі знають, Crazy Horse Lux, що вона має ось такий ефект. Також його можна просто потім взяти і затерти чи м'якою тканиною, чи чимось іншим. Класна шкіра. Тут у нас великий відділ. Вибачте, з освітленням не дуже, але ось так. Великий відділ, основний. Тут маленький. Ось така кишенька. Теж можна щось покласти. І кишенька теж на блискавці. Ось така. Сюди смартфон класно покласти. Можна паспорт покласти, інші документи. Ось така бананка через плече. Можна використовувати на ліву, на праву сторону, як бачите. Ось тут карабіни. Можна перекинути ремінь і носити як кому зручно. Також тут все ось так зроблено, прошито, щоб не просто прошити, то була стропа, а ось так. Така фурнітура, яка знімається. Так, тут теж кліше. Ось такі сьогодні вироби. Жаль, що не показав вам ще прижим. Прижим теж був синього кольору. Класно виглядав. Та я його поспішив одразу відправити замовнику. Ось так. На цьому сьогодні все. Всім дякую за увагу. Якщо хтось щось хоче собі замовити, будь ласка, звертайтесь, будемо це обговорювати. Дай Боже здоров'я і якнайшвидшої перемоги і миру.